Друзі, усім привіт! Сьогодні я знаходжусь в Кам'янському по ситуації з Сусловим. Е, спілкувався з керівництвом, е, висловив свою позицію стосовно того, що даний співробітник не повинен взагалі працювати в рядах поліції України. Через певні обставини, зараз ви зрозумієте, через які, окрім тієї ситуації, яка трапилась. І почув дуже-дуже-дуже цікаву новину стосовно того, що Суслов виявив бажання і перевівся у спецпідрозділ КОРД і знаходиться зараз на лінії зіткнення. Тобто, фактично, виявив нібито бажання поїхати захищати нашу державу. Хоча в більшості випадків я розумію, друзі, що такі ситуації трапляються. Чому? Тому що працівники поліції намагаються в рамках кримінального провадження, яке відкрито відносно них, уйти від відповідальності, оскільки справа буде призупинятися, а чим вона далі закінчиться, це вже велике питання. Друзі, продовжуємо говорити стосовно подій, які мали місце в місті Кам'янське. І головний фігурант сьогоднішнього відео – це Суслов Вадим Сергійович, працівник поліції. Сьогодні у нас буде все, друзі, і незаконне збагачення даного працівника поліції, і його лакшері автомобілі, і його нерухоме майно, а також дуже цікаві моменти стосовно побиття громадян. Що він взагалі вчиняв? Сьогодні будемо про це говорити. Обов'язково підпишись на цей канал, а також не забувай підписатися на мій телеграм-канал. Після спілкування із керівництвом Кам'янського РУП мені стало відомо, друзі, що Суслов перевівся, увага, до підрозділу поліції особливого призначення КОРД. Таким чином, Суслов намагається уникнути кримінальної відповідальності, однак в нього нічого не вийде. В рамках порушених кримінальних проваджень тривають слідчі дії, тому згодом буде дуже цікаве продовження. Отже, з врахуванням отриманої інформації від керівництва Кам'янського РУП стало відомо, що Суслов більше не відноситься до цього райвідділку. Що цікаво, друзі, Суслов виявив нібито бажання перейти до спецпідрозділу особливого призначення КОРД і захищати нашу державу на лінії зіткнення, як мені повідомили, лише сімнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року. А я хотів би нагадати, що під час інциденту, який трапився в місті Кам'янське, Суслов був поліцейським відділу реагування патрульної поліції Кам'янського РУП, старший сержант. І ось цей старший сержант, друзі, за певний період проміжку часу, а саме за період повномасштабного вторгнення, дуже непогано збагатився. Сьогодні про це розповім. Стосовно висновку службового розслідування, який ми отримали, де було зазначено, що Суслов Вадим Сергійович отримав лише сувору догану. Друзі, не хвилюйтеся, відповідний висновок вже оскаржується до вищестоящого керівництва.
Однак, друзі, що цікаво, спершу я вам розповім про деякі цікаві факти із життя даного співробітника поліції, оскільки він є представником влади, представником поліції. А ще один дуже-дуже крутий матеріал в процесі підготовки, однак про нього згодом. Ось, друзі, перший інцидент дуже показовий, який характеризує даного громадянина, даного представника влади. Суслов Вадим Сергійович у дві тисячі шістнадцятому році рішенням суду був позбавлений батьківських прав. Цитата з рішення суду. Суд вважає доцільним, щоб захистити життя та здоров'я дитини, позбавити Суслова батьківських прав у відношенні до дитини. Суслов, в свою чергу, з рішення суду не реагує та не займається і не цікавиться життям своєї доньки, і не відвідує її, матеріально не забезпечує дитину. Ось такий він чоловік. Рухаємось далі, друзі. Із публічних реєстрів нам стало відомо, що було рішення суду. Дуже цікаво, де працівник поліції Суслов під час адмінзатримання побив людину та зламав щелепу. До речі, згідно відповідних реєстрів судових рішень, рішення суду першої інстанції, адмінпритягуваний особі по даній справі адмінарешт застосувала сроком на п'ятнадцять діб. Хоча в апеляційній інстанції рішення суду першої інстанції було скасовано та справу закрито за відсутністю складу адмінправопорушення, передбаченого статтею сто вісімдесят п'ятою. Це злісна непокора. Це саме те, що було у Єгора. Ми також її скасували, друзі, і вже подали позовну заяву на Суслова на компенсації завданої шкоди. Що цікаво, з цього рішення суду зазначено, що у двір заїхав патрульний автомобіль поліції, поліцейські почали його наздоганяти, ногою заблокували двері та почали його затримувати, тобто адмінпритягуваного, та бити, і ще зламали щелепу. Окрім цього, особа, яка притягалась до адмінвідповідальності, мала тілесні ушкодження, забій м'яких тканин, лоба з лівої сторони та забій носу. І згідно матеріалів справи чітко зазначено, що одним із доказів, знову ж таки, як і полюбляє робити Суслов, був рапорт працівника поліції Кам'янського РУП Суслова В С. З рішення можете перейти, друзі, також ознайомитись. Однак суд першої інстанції врахував певні обставини і закрив відповідне провадження. Послухайте представника даної адмінособи, яка притягалась до відповідальності, що вона зазначає по цьому кейсу.
Алло.
Алло, Тетяна Борисівна?
М, Слушаю вас.
Доброго дня. Антон Болтик вас турбує, місто Полтава, я адвокат.
Добро. Мгм.
Ваш колега. У мене є одне питання. Скажіть, будь ласка, може ви мені підскажете. Я знаю, що у дві тисячі двадцять другому році ви захищали, представляли інтереси в справі.
Да, есть такое.
Да. І там, я так розумію, був певний конфлікт з працівником поліції Сусловим Вадимом Сергійовичем.
М, Був такий.
У мене зараз іде дуже серйозне розбирання стосовно цього Суслова, працівника поліції в місті Кам'янське, що цей Суслов зламав йому щелепу вашому клієнту.
Угу.
Чи дійсно була така ситуація була?
В прокуратуру, по-моему, тогда писали, и этот, э, прокуратура тогда хотела э, направить в Д Б Р, а, а мой, я никуда не пойду, типа никаких пояснений прокуратуре давать не буду.
Ага. Угу.
И все.
Угу.
И, и, и где это сейчас делать, честно говоря, я даже без понятия.
Да, я просто подивився по реєстру судових рішень, там вісімнадцятого січня двадцять третього року було рішення, де там сто вісімдесят п'ята була нібито виписана Сусловим і зазначено про те, що зламана щелепа, затримали в квартирі, побили і позов було задоволено.
Да, да.
Та, ну, не позов, а протокол було скасовано.
Э, Мы, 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 мы гражданский иск не подавали.
А взагалі, от по Суслову у вас були ще інші якісь з клієнтами випадки? І що не було, да?
Не, не было. Не было. М.
Це лише один випадок був. Угу.
Мгм.
Зрозуміло. Просто я займаюся зараз там дуже важливою справою, вона там гучна по Кам'янському, як вони побили там жінку і водія, пасажира. І зараз порушено кримінальне провадження.
Мгм.
Я в рамках цього проводжу своє адвокатське розслідування, і мені дуже багато виникло питань до цього Суслова, оскільки він сто вісімдесят п'ятих, сто тридцятих пише. Тому ось телефоную дізнатися, чи дійсно мали такі місце обставини.
Э, Гордееву я точно помню.
Ага, Ольга, да, Гордієва.
Ольга, она меня там достала. Они постоянно его вот это вот третируют.
Угу.
И, ну, надо глянуть.
Угу.
Э, ей- Ну вот на слуху я, честно говоря, я, ну, вот по памяти я не помню, что у меня еще где-то Суслов попадался. Вот э, Гордеева, да, там коза редкая.
Угу. Да, вона також була, приймала участь відносно моїх клієнтів стосовно незаконних дій. По ній також порушено кримінальне провадження.
Мгм.
Просто я хочу довести цю справу до кінця, щоб і вони отримали реально срок і були покарані в рамках чинного законодавства.
Мгм. Мгм.
Тому зараз збираю максимальну інформацію.
Мгм.
Рухаємось далі. Суслов у дві тисячі двадцять четвертому році купив собі будинок. В принципі, ми розуміємо, які статки мають працівники поліції, оскільки це офіційно можна подивитися, друзі. І що цікаво, дійсно, друзі, таке є. тридцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року Суслов Вадим Сергійович придбав собі будинок. І все це в період повномасштабного вторгнення. Дуже цікаво, звідки в нього ці гроші. А ось, друзі, ще один дуже цікавий момент. Полюбляє дуже-дуже круті автівки наш працівник поліції. нуль другого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року купляє собі Mercedes-Benz джі ел дві тисячі сьомого року. Вартість вказує в декларації сто двадцять одна тисяча гривень. Ну, щось він так занизив дуже сильно, оскільки середня вартість приблизно таких автівок складає плюс-мінус тринадцять тисяч доларів. А ось у нас вже двадцять п'яте одинадцяте дві тисячі двадцять третього року. Той же самий Суслов купляє собі бі ем ве шістсот сорок п'ять дві тисячі четвертого року, вартість вказує п'ять тисяч гривень. Це зазначено в декларації. Зараз вже по даному факту проводиться перевірка. Ось такий він, друзі, представник державної влади, представник поліції Суслов Вадим Сергійович. Непогано так заробляє, раз має можливість купляти такі автівки і придбати таку нерухомість. Друзі, я рекомендую вам залишатися на цьому каналі, оскільки незабаром буде продовження відносно даного працівника поліції, і це буде бомба. Це буде дуже крутий і потужний матеріал, оскільки раз його керівництво не бачить цих обставин, про які ми сьогодні зазначаємо та говоримо, то ми тоді покажемо, оскільки в нас є дуже крута команда, дуже сильна спільнота, це клуб юридичного захисту водія. До речі, друзі, долучайтеся до нашої спільноти, тому що ми вміємо працювати і вміємо надійно надавати юридичний захист. Тому всі деталі в описі під цим відео. Ось такий він, друзі, цей працівник поліції. Що ви думаєте з цього приводу? Як вам таке незаконне збагачення? Зараз ідуть перевірки стосовно цих обставин, про які я сьогодні зазначив в відеоматеріалі. Зараз ми витребовуємо документи, які підтверджують його перевод нібито до підрозділу особливого призначення КОРД. І дізнаємось, на якій він там посаді, що він там взагалі робить. Дуже цікаве продовження, тому залишайтеся на цьому каналі, обов'язково підтримуйте мене своїми лайками, коментарями, друзі, і залишайте свою думку обов'язково під цим відео. Бережіть себе і усім вам мирного неба!